Я натрапив, ну як натрапив, я постійно моніторю цю всю жовч пропагандистську. Заходжу то на Соловйова, то на Скабєєву, то на Сімонян, то на Гіркіна.
Я тобі дуже сильно співчуваю.
Ну,
Але знаєш, так добре, бо нашим глядачам не доводиться цього робити. Бо все їм коротко розкажемо, щоб їм кров з вух і очей не лилася.
так гартую. Власне, так гартується сталь. Так от, зайшов я на Скабєєву, і, до речі, Зеленський, Володимир Зеленський звернувся до послів. Я процитую, що сказав Зеленський, тобто це в цю вставку вставила Скабєєва. Це слова Зеленського, які цитує Скабєєва. У нас с вами нет права на выходной, нет на отдых, на отпуск, на восьмичасовой рабочий день. Все, все те права, которые гарантирует Конституция Украины для нас с вами лично, как для представителей нашего государства, сейчас на паузе. Потому что если мы будем отдыхать, будем легкомысленны, будем расслаблены, у нас не будет ни Конституции Украины, ни нашей страны. Мы с вами должны спать меньше, чем враг, думать больше, чем враг, рисковать эффективнее, чем враг. Слова прекрасні, слова дуже чіткі і ясні. Як коментує це Скабєєва для своїх підписчиків? Зеленський предложил українцям отоспаться на том світі. Все, що в її голову а, прийшло, це от вигадати таку штуку. Це в тому стилі, як Зеленський приїхав не в зрозуміло якому одязі. Мілітарі приїхав, тому що країна, війна, все нормально. Треба, треба десь накинути.
Любителі вони, любителі перекрутити, закрутити і подати інформацію так, аби ні, ні, ніхто не зрозумів, де правда. І знаєш, що це головне завдання російських пропагандистів. Мені здається, вони не переслідують таку мету, аби всі їм довіряли, так? От вірили саме Соловйову, Скабєєвій. Їхня мета оцими сотнями версій, у кожного ж своя версія, так? І правди начебто, і е, ситуації на території України, вони намагаються заплутати так, аби середньостатистичний глядач не довіряв взагалі нікому. І якби там до ось цього руського зрителя десь дійшла інформація від українських медіа, так, об'єктивна, можливо, це навіть були б кадри з війни, то він би все одно вагався, правда це чи ні, тому що по телевізору взагалі зовсім інше говорять.
Є у нас повідомлення від британської розвідки, що цікаво, що Русні не вистачає не, не те, що сил, аби там наступати, розвивати якісь свої успіхи. Ну, в них успіхи лише коли Кононченко виступає з зведенням Міноборони, або там в Скабєєві. Так от, британська розвідка повідомляє, що Ерефії бракує засобів і сил для спостереження за власними позиціями оборони. Зазначається, що ці роботи, які проводять з оборони, вони ж накидають ці от зуби дракона. Ми вам показували кадри, де на Херсонщині просто вони так купами валяються. Що ці роботи включають встановлення додаткових полів протитанкових і протипіхотних мін, що майже напевно виходить за рамки російських доктринальних настанов. Втім, мінні поля становлять ефективну перешкоду для підготовлених військ лише тоді, коли вони перекриті спостереженням і вогнем. А британська розвідка повідомляє, що бракує оцих всіх засобів росіянам, тому, власне, вони хаотично будують оборонні редути. А нас це лише може радувати.